Дякую. Одним з пріоритетних напрямків роботи органів прокуратури області є захист від незаконного вирубування та розкрадання лісу на території Львівщини, третину якої вкривають ліси. Першочергово це стосується протидії кримінальній частині корупційних проявів серед посадовців, які мають доступ до одних із ключових природних ресурсів країни – це лісів, і тільки за злочинного сприяння яких можливе існування тіньових схем з їх незаконного вирубування. Загалом слід відзначити, що упродовж цього року до правоохоронних органів надійшло 288 звернень та повідомлень за фактами порушень незаконної рубки лісів та зловживань зі сторони лісової охорони, за результатами розгляду яких розпочато 195 кримінальних проваджень. На даний час до суду вже скеровано 38 кримінальних проваджень, у яких установлено збитки на суму майже 34 мільйони гривень. Під час досудового розслідування винними особами відшкодовано близько 2 мільйонів гривень. Окрім цього, органами прокуратури області вжито і цивільно-правові заходи з метою відшкодування збитків, завданих лісовим ресурсам злочинними посяганнями. Зокрема, прокурорами задоволені та заявлений позов на суму 28 мільйонів гривень. У розслідуванні кримінальних проваджень слідчими прокуратури спільно із працівниками управління захисту економіки Львівщини та Національною поліцією сьогодні проведено більше десятка обшуків, серед них у трьох директорів лісопідприємств, трьох лісничих та чотирьох майстрів лісу, причетних до системних незаконних порубок та розкрадання лісу, унаслідок чого довкіллю Львівщини завдано багатомільйонні збитки. Під час проведення обшуків вилучено документи щодо проведення господарських операцій, печатки неіснуючих підприємств, документи на право власності на об'єкти нерухомості, чорнові записи щодо розподілу лісової продукції. За скоєння злочину п'яти посадовцям, серед них два директора, один лісничий та два майстра лісу, сьогодні повідомлено про підозру і на даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу та накладення арешту на їх майно. По іншим посадовим особам готуються матеріали для повідомлення про підозру вчиненні злочину. Так, викрито діючого та колишнього директорів Турківського галсільлісу, які у 2014 та 2015 роках організували схему проведення незаконних порубок лісу. Збитки від такої діяльності склали понад 6,5 мільйонів гривень. Йдеться про вирубування більше тисячі кубів лісу Карпатського району області, проведення яких не передбачало законодавством, вік дерев не дозволяв це проводити, повнота їх насаджень була нижче мінімально допустимої норми.
Обидвом директорам лісового господарства повідомлено про підозру у службовій недбалості, тобто неналежному виконанні службовою особою своїх обов'язків через несумлінне ставлення до них, що завдало істотної шкоди охороненим законом правам. Одночасно повідомлено про підозру у службовій недбалості лісничому та двом майстрам лісу Буського лісогосподарства, які впродовж року на закріплених територіях укрили незаконні порубки 145 дерев дубу та сосни на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Окрім того, протягом останнього тижня було повідомлено про підозру ще двом лісникам Старосамбірського галсільлісу, які, виконуючи обов'язки з охорони та захисту лісів на закріплених територіях, допустили розтрату лісу на суму понад 100 тисяч гривень, повідомили за статтею 191 Кримінального кодексу України. На сьогодні завдання у лісовій сфері одне – це викриття та руйнування існуючих злочинних схем та притягнення до відповідальності посадових осіб лісопідприємств, з вини яких в умовах наявної системи господарювання і проводиться незаконне вирубування значних об'ємів лісу. І це ж лише початок нашої системної роботи в даному напрямку. Передаю слово заступнику начальника управління захисту економіки Львівщини Полюбовому Петру Олександровичу.
Ну, як було сказано прокурором, вилучені там ряд печаток, біля 20 печаток фірм, які зараз перевіряються, існуючі, не існуючі фірми, печатки тих лісогосподарських підприємств, які вже мали бути давно печатки ліквідовані, вони ще працювали, в них були в дії. Навіть, скажімо так, зараз вже от буквально проходить обшук, вилучили печатки навіть політичних партій. Є там печатки, є штампи, печатки, документи є, так що зараз йде якраз ще процес обшуків триває, там ще буде, думаю, багато чого вилучено в процесі обшуків. Крім того, вилучена вся документація на земельні ділянки, на квартири. Є деякі посадові особи, які мають по 3 квартири, також вилучені документація на особняки. Ну, я кажу, процес обшуків триває, і там, я думаю, що ще буде маса документів, маса речей і цінностей вилучено. То я думаю, що десь пізніше вас буде повідомлено. Крім того, хотів би сказати, що вже на протязі цього року нами було оголошено підозру біля 34 посадових особам лісогосподарств, в тому числі 20 посадовцям. То я думаю, що ви вже знаєте, що було скеровано до суду оголошено підозру по Радехову, там збитки 23 мільйони, по Старому Самбору збитки 5,5 мільйона. Тобто процес то системний йде і відпрацювання триває, я думаю, що воно буде тривати і в подальшому.